Знову віддзвонили дзвони в Мукачеві за загиблим героєм в зоні АТО. Провести в останню путь Олександра Бабича прийшли колеги військові, міська влада та кількасот мукачівців. Після панахиди в центрі міста процесія рушила на кладовище, де на Алеї Слави буде поховано героя. Ввечері 5 листопада під Дебальцевим снаряд поцілив поряд з наметом, в якому перебувало восьмеро наших військових. Розпочалась пожежа. Хтось зміг вибратись сам, інших з полону вогню визволяли побратими. Але всі з опіками різної важкості потрапили до шпиталю. Олександру Бабичу поталанило найменше – 92% його тіла обгоріло, але він ще кілька днів боровся за життя.
Послідні хвилини казав: мамо, я держуся, як можу. Я можу, як держуся. Дружині розпитувати за діточок. А останні слова були: Альона, я дуже страшний. Вона каже, ти в мене найкращий, я все зроблю, щоб ти вижив. І через 2 години помер.
Горе матері, горе дружини, горе дітей, що ховають батька, біль втрати не передати словами.
Ми тепер зміст нашого гімну розуміємо буквально, що й душу, і тіло положимо за нашу свободу. І це, на жаль, відбувається. Я закликаю мукачівців молитися не тільки за померлих героїв, одного з них це Олександра Бабича, 38 років, майор, двоє дітей залишилося, але і молитися за те, щоб Господь Бог викорінив дьявола у душах тих людей, які відповідальні за цю війну, які дають команду стріляти і убивати один одного.
Наші військові стримують агресію на Сході, щоб не поширилась вона на всю країну. Боронити батьківщину – священний обов'язок кожного громадянина. Олександр Бабич віддав життя за Україну. Герої не вмирають, вони житимуть вічно в нашій пам'яті. Слава Україні!